Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь інформаційну програму «Слово депутата», створену за сприяння Луцької міської ради. У сьогоднішньому випуску ми підіб'ємо підсумки минулої шістдесят дев'ятої сесії, яку можна назвати доленосною для громади. Адже серед більш як ста питань порядку денного найважливішим, як на нашу думку, було питання бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Головний кошторис Луцька наші народні обранці обговорили у депутатських комісіях під час спільного засідання голів фракцій та груп, а відтак ухвалили бюджет швидко і завершили сесію одного дня.
А розпочали пленарне засідання інформацією Миколи Романюка про обрання головою фракції «Батьківщина» у міській раді Григорія Пустовіта. Далі депутати озвучили запити та звернення, серед яких були насправді важливими для життєдіяльності міста.
На звернення батьків, школярів міста, а також на звернення трудового колективу, вчителів, шкіл з проханням того, щоб впорядкувати навчальний процес і, зокрема, створити комфортні умови святкування великого релігійного свята Пасхи. Ми, депутатська група «Рідне місто», от озвучили звернення до міського голови. Сподіваємося, що буде якби раціонально сприйняте і з розумінням віднесене. Батьки просять основне для того, щоб гарно і правильно відсвяткувати Пасху, тому що вже в четвер, по хороших християнських традиціях, вже треба приготуватися, спекти ковбасу, спекти саму безпосередньо хліб, паску. Так? Часто дітей відпрошують з уроків для того, щоб поїхати десь в село і підготуватися. А так само і безпосередньо вже після святкування, тобто ще є, звичайно, понеділок вихідний день, але і вівторок ще хочуть, ну, посвяткувати, тому що гарне велике свято. Тому ми запропонували перенести весняні канікули, точніше їх змістити. Тиждень часу, коли передбачено там з двадцять третього по двадцять дев'яте березня, ми хочемо змістити їх з четверга перед Пасхою по середу після Пасхи. Вважаємо, що це буде зручно, комфортно і для учнів, і для лучан загалом, тим більше для батьків.
А секретар міської ради Сергій Григоренко пропонує не розпорошувати сили гуманітарної допомоги містам на сході України, а сконцентрувати її місту, яке стане побратимом Луцька.
Луцька міська рада, як міська рада і волонтери багато допомагають різним містам. Ми допомагали місту Маріуполю от нещодавно, ми допомагали місту, містам Луганської області, з яких приїжджали сорок дітей відпочивати на новорічні різдвяні свята. Але в мене є пропозиція для того, щоб якби дійсно реально об'єднати Україну, дати імпульс, що схід і захід разом, вибрати одну міську раду на, на території Донецької або Луганської області, яка безумовно контролюється українською владою в даний момент. Це може бути місто Щастя, може бути місто Маріуполь, може бути будь-яке інше місто, Волноваха, наприклад. Да? З нею заключити офіційну угоду про співпрацю і Цим, якби, це буде моральний крок. По-друге, тут можуть оздоровлюватись діти, може бути культурний обмін, і навіть буде такий посил для тих територій, що ми їх не цураємося, ми бачимо їх в складі України. І таким чином ми сконцентруємо зусилля не на кількох містах, на одному, як влада, і відповідно волонтерів теж будемо орієнтувати, що якщо є там потреба, наприклад, ми в першу чергу допомагаємо цьому місту. Я думаю, це буде концентрація зусиль і буде більший результат, ніж потрошки всім допомагати.
А ще пропонувалося завершити освітлення пішохідних переходів, особливо біля навчальних закладів міста, і вшанувати дев'ятнадцятого лютого героїв розстріляної Небесної Сотні. До слова, скорботні заходи у Луцьку триватимуть три дні. Далі депутати заслухали керівників прокуратури нашого міста і начальника міліції, які зробили детальний аналіз стану законності та боротьби із злочинністю за дві тисячі чотирнадцятий рік.
Я не проводив системного аналізу діяльності міліції, прокуратури, але з позитивного хочеться відмітити, що за попередній рік дійсно посилилась, посилився діалог з громадськістю, посилилась робота з громадськістю. Міліція почала більше працювати з громадськими формуваннями з охорони громадського порядку. Прокуратура також, я думаю, дослуховується до вимог громадськості. Хочеться згадати події післяреволюційні, коли місто було в певній небезпеці, люди навіть деякі боялися виходити на вулиці, і міліція була в той час деморалізована, то я хочу відмітити роботу громадського формування з охорони громадського порядку «Варта порядку», яка в той час викликалась, активісти якої взяли на себе відповідальність за безпеку, за громадський порядок. І, і дійсно в нас в місті, я вважаю, що в той час було забезпечено такий громадський порядок, люди не, не боялися виходити, хоча міліція була деморалізована. До речі, таке громадське формування з охорони громадського порядку, воно продовжує діяти і набирає обертів. Фінансує його Ігор Петрович Палиця для того, щоб і надалі, оскільки ситуація в нас зараз в країні не є стабільна, є певні небезпеки. І зараз е, також «Варта порядку» приймає активну участь у патрулюванні, допомагає міліції, і міліція наша йде на контакт, тобто є співпраця, є діалог, і я думаю, що це буде запорукою спокою і безпеки в нашому місті.
Втім, чи не найбільше аналізували депутати інформацію начальника управління фінансів та бюджету Луцької міської ради Лілії Єлової, що найперше з тих питань, де йшлося про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та встановлення ставок єдиного податку. До слова, вони є найнижчими в Україні і навіть деяких сільських рад нашої області.
Коли вводяться нові податки, очевидно, треба дуже обережно до цього підходити в плані підвищення особливо. Тому що, скажімо, якщо податок складає підвищення там на двадцять відсотків чи на десять відсотків, а в даному випадку це взагалі нові податки, якщо, ну, особливо народ простий, який не має можливості платити, буде незадоволений, то назад це все, як правило, змінити, зменшити буде дуже важко, тому що закладається бюджет, і тоді треба шукати інші джерела надходження. Ну, в всіх нормальних країнах спочатку розглядається питання можливості сплати податків.
Якщо стосується прибудинкових територій, гаражі, скажімо, допоміжні будівлі, які там слугують складами там для жильців і таке інше, то, ну, можливо, десь якісь умовних, я не знаю, декілька, щоб започаткувати це, можливо, і можна було б, але це не наповнить бюджет в будь-якому випадку. На рахунок підприємств, на рахунок оподаткування комерційної нерухомості, знаєте, треба створити умови, щоб ця, щоб ці підприємства мали роботу. І тоді вони, ну, звичайно, коли є прибуток, можна платити.
А ось питання встановлення акцизного податку з реалізації суб'єктами роздрібної торгівлі підакцизних товарів викликало у деяких депутатів не тільки здивування, а й обурення, бо недолугий закон, позбавлений логіки, вимагає більше пити алкогольних напоїв, аби дороги у місті були кращими.
Ну, я, чесно кажучи, маю абсолютно песимістичні настрої. От, і вони виходять не стільки від того розподілу, значить, коштів, які має місце в місцевому бюджеті, скільки від політики уряду, от, який своїми діями, ну, фактично приводить місцеві бюджети до зубожіння. Оскільки от ми сьогодні, як депутатська фракція «Свободи», оголосили критичне відношення до такої політики уряду, яка буде фінансувати, значить, ремонт доріг от, від поступлень від продажу підакцизних товарів. Цебто цигарки, тютюн, алкоголь, слабий алкоголь, пиво і таке інше. От, ну, складається парадоксальна ситуація. Чим більше буде населення вживати е, алкогольних напоїв, тим, е, мабуть, дороги, тим, мабуть, дороги в місті мали би бути краще. Хоча ми декларуємо здоровий спосіб життя, зменшення, значить, вживання населенням. От, ну, в всякому випадку, ми хотіли би, аби менше населення вживало і пиво, і алкоголю, і, відповідно, курили цигарок. От, а тут виходить, що своїми діями уряд нас до цього спонукає. А відповідно, А відповідно, ну я, чесно кажучи, як громадянин, як депутат, я з цим, з таким положенням речей абсолютно не маю права погодитися.
Коли ж перейшли до розгляду самого бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то запитань у депутатів було небагато. Працівники управління фінансів підготували таку досконалу інформацію, якої вже давно не бачили у залі засідань. Відтак бюджет ухвалили швидко і майже одноголосно.
Я хочу сказати, що бюджет цього року обнадійливий. У нас забезпечена повністю бюджетна сфера заробітною платою, оплатою за енергоносії. Якщо говорити про вчителів, лікарів, працівників культури, забезпечено також виплати, які необхідні надбавки, матеріальна допомога. Тобто бюджетна сфера може працювати спокійно. Передбачено Вдвічі більше коштів на розвиток, які в першу чергу також будуть спрямовуватися це на вирішення проблем створення нових місць в дитячих садочках, продовження будівництва школи, на ремонти шкіл, дошкільних навчальних закладів і вирішення ряду інших соціальних проблем у місті Луцьку. Я хотів би щиро від душі подякувати і тим мешканцям, які відгукнулися, адже доступ до проекту бюджету мали всі мешканці міста. Подякувати депутатському корпусу, подякувати працівникам управління фінансів і взагалі всім розпорядникам коштів, заступникам, які досить, так скажемо, ефективно попрацювали над бюджетом.
Аналізуючи бюджет міста дві тисячі п'ятнадцятого, депутати висловлюють думки з обережним оптимізмом, особливо медики, бо обіцяна субвенція держави – то ще не реальні гроші у кишені громади, адже економічна ситуація в Україні погіршується.
Трошки більше виділені кошти на зубопротезування, більше на двісті тисяч. Так що на сьогоднішній день сказати, що ми задоволені, це, м'яко кажучи, ні. Але ми надіємося все ж таки, що цей загальний фонд місцевого бюджету буде виконаний і чи по першому кварталу, чи за два місяці він буде переглянутий. Ми надіємося, що будуть виділені кошти на виконання місцевої програми. Це профілактика онкології, репродуктивного здоров'я жінки, імунопрофілактики. Бо в бюджеті цього, який нам сьогодні предоставлений, на виконання цих програм заложено ноль. Так що ми в надії, ну, будемо працювати, сьогодні непростий час і треба виходити те, що є, але надіємося, що е, нас зрозуміють і ми все-таки отримаємо фінансову допомогу.
Дещо впевненіше почуватимуться цього року працівники освіти, культури, спорту, звичайно ж, якщо з Києва надходитимуть обіцяні гроші. Але те, що фінансуватиметься з міського бюджету, вселяє сподівання на поліпшення стану справ у галузях, які завжди фінансувалися за залишковим принципом.
Ці кошти, які прийдуть з держави, і плюс кошти місцевого бюджету, дають нам можливість закрити всі наші проблемні питання, які на сьогодні є в галузі освіти. Про що я маю на увазі? Це ті питання, які стосуються доплат, про які завжди кожного року в нас виникають певні перипетії доплат не тільки вчителям, а й доплат всім педагогічним працівникам. Це все, що стосується позашкільної освіти, буде профінансовано на сьогодні. А також ми раді тому, що у нас на сьогодні в проєкті цього бюджету, який розглядається на сьогоднішній сесії, є серйозна сума для капітальних видатків. Тобто ми заплановані відновлення груп в дитячих садочках, ми будемо мати можливість з цих коштів саме їх відремонтувати і збільшити кількість місць в дитячих садочках. Це дуже важливо, тому що це є загальноміська проблема і для багатьох лучан є надзвичайно актуальна. Також передбачені кошти на добудову е, е, двадцять сьомої школи, яка розпочата іще в стадії будівництва. Е, Це приблизно сума на садочки і на ці, на школи, і на інші капітальні видатки, це близько сімнадцяти мільйонів. Це дуже е, серйозна, серйозний об'єм коштів, які при, наголошую, при виконанні дохідної частини ми, ми би бу-, будемо мати в нашому бюджеті.
Затвердили депутати і положення про новостворений департамент економічної політики, спеціалістам якого додасться роботи з інвестиціями, що надходять до нашого міста з-за кордону. Причому збільшення штату не планується, але від керівника вимагається знання англійської мови.
Що структура органів виконавчої влади повинна постійно удосконалюватися. На сьогоднішній день управління економіки, на мою думку, виконувало роль статиста. Збирали звітні дані, якусь інформацію, але такої ефективної діяльності управління не вбачалося, особливо в частині інвестицій. Сьогодні, коли питання стоїть в тому, щоб працювати над інвестиціями, тому що інших коштів сьогодні немає ні в бюджеті, ніде, управління десь цю роботу опустило, тому створення нового підрозділу, яка в частині, де буде створений відділ інвестицій, який буде займатися, напевно, і, і з кредитами міжнародними, і з іншим тому роді питаннями, це є просто нагальна необхідність. Ну і крім того, сьогодні як окремий структурний підрозділ своїм бухгалтерським балансом, на мою думку, то це недоцільно, тому що є єдина бухгалтерія в міськраді і не загруженості повністю бухгалтера в цьому управлінні. Це теж є підставою для того, щоб краще на це місце дати людей, які займалися тією роботою, яка сьогодні є нагальною.
Попри складну ситуацію на підприємстві «Луцьктепло», депутати таки затвердили умови кредитного договору з Європейським банком реконструкції та розвитку. Йдеться про гарантії, відшкодування та підтримки проєкту, який гарантує місту революцію в енергоощадних технологіях та збереження тепла. А ось пропозицію Богдана Шиби про визначення меж парку в районі вулиць Конякіна-Гордіюк депутати не підтримали. Вирішили створити комісію з цього питання, але це тільки віддетермінує проблему у часі, вважає Богдан Шиба.
Так, чому потрібно зараз встановити? Це не означає, що це остаточні межі парку. Можливо, потім після обговорення вже детального планування ще якісь е, добавляться частиночки. Але зараз най-, найважливіше, що е, закінчився договір з, е, цим, е, з цим приватним підприємством «Ліровал», е, яке мало в оренді е, земельну ділянку, за яку там судилося, яка практично переділяє наполовину той парк і е, унеможливлює його створення взагалі. То треба скористатись тим моментом, коли закінчився договір, е, закріпити межі парку. Це не означає, що вони вже остаточні. Як в сторону збільшення можна збільшувати, але зараз найважливіше от в цей момент висловити позицію міської ради, що там має бути парк і нікому ні, ця земля не може бути надана.
Цього ж дня депутати ухвалили програму забезпечення виконання заходів з підготовки, організації та проведення мобілізації людських ресурсів на території міста Луцька, внесли зміни до регламенту міської ради і завершили сесію розглядом так званих земельних питань.
Вже зовсім скоро, наприкінці лютого, наші депутати зберуться на чергову сімдесяту сесію Луцької міської ради. Можливо, доведеться ухвалювати деякі нові цифри скоригованого бюджету, при умові, що їхні колеги у Києві знайдуть мужність внести поправки до недосконалих статей та законів. І знову у залі засідань будуть гострі дебати, не усі рішення ухвалюватимуться одноголосно, але завжди вирішальним залишатиметься слово депутата, представника місцевої громади, якому делеговані не тільки права, але й обов'язки. А сьогодні дякуємо усім, хто знайшов час та бажання подивитись нашу програму, і сподіваємось на зустріч уже наступного місяця на цьому ж каналі. На все добре.